Їх катували у СІЗО номер два Сімферополя. Про таке напередодні у ростовському суді заявили кримчани Екрем Крош і Леман Зекеряєв, розповіла в коментарі Кримській солідарності юристка Ліля Гемеджи, яка теж брала участь у засіданні по справі другої джанкойської групи. За словами Кроша, до нього застосовували електрошокер, били руками та ногами. Крім того, видання «Грати» опублікувало заяву Кроша про знущання і тортури, які він пережив у кримському слідчому ізоляторі номер два.
Наши подзащитные, в том числе Зекерьяев Люман и Крош Экрем, заявили о пытках, которые применялись к ним в следственном изоляторе номер два города Симферополя. Крош Экрем сказал, что его, к нему применяли электрошокер, били ногами, руками, пинали. Он три часа просидел согнутый, с поднятыми за голову руками. При этом по отношению к нему применяли и психологическое давление, а также обзывали его различными нецензурными словами. Зекерьяев Люман подтвердил, что в отношении него также применяли силовое, силовые методы, его избивали, обзывали, оказывали психологическое давление.
Обшуки в селах Джанкойського району, зокрема у будинках Кроша і Зекеряєва, окупанти влаштували торік, двадцять четвертого січня. Затримали шістьох кримських татар і відвезли до Сімферополя, де їх заарештували та відправили у СІЗО номер один. Звинуватили у причетності до забороненої в Росії ісламської політичної партії «Хізбут Тахрір». За чотири місяці перевезли в нову каральну установу СІЗО номер два. У серпні матеріали передали до Південного окружного військового суду Ростова-на-Дону, а за два місяці фігурантів справи етапували до Ростова. Напередодні суд продовжив усім термін перебування під вартою до третього травня. Окупантам не вистачає місця для нових політбранців з окупованих територій півдня, тому вони відкривають нові в'язниці. Відтак торік у жовтні в Сімферополі з'явився ще один слідчий ізолятор номер вісім за тією ж адресою, що і СІЗО номер два у провулку Елеваторний. У кримській правозахисній групі, посилаючись на власні джерела в Криму, кажуть, ці в'язниці для фігурантів з проукраїнською позицією. Російські силовики фабрикують людям справи про диверсію, шпигунство чи державну зраду. Лише у другому СІЗО утримують сто двадцять політичних бранців.
Родичам дуже рідко надають право і можливість побачити своїх рідних, і часто нам стає відомо, і про це повідомляють адвокати, захисники цих людей, про те, що їм також відмовляють у побаченнях. Дуже розповсюдженим є момент, коли політичних в'язнів етапують до інших або СІЗО, або починають етапувати до колонії, і про це не повідомляють не представника, тобто адвоката, не родичів.
Третій день навчання після канікул студенти Таврійського національного університету імені Вернадського йдуть на пари. Та вже другий тиждень поспіль головна тема для обговорення, кажуть, ймовірна реорганізація їхнього вишу та приєднання до Києво-Могилянської академії.
Ми не розуміємо, що буде з нами у разі приєднання, тому що е, чи треба буде здавати академрізницю, здати ту академрізницю, яка є насправді зараз між нашими університетами.
Студентство також, які мають зараз контрактний договір з університетом, не розуміють, що їм робити, і у випадку, якщо ціни будуть відповідні до Могилянки, то більше студентство, студентство просто втратить бажання вчитися і можливість, власне.
А це вже актова зала Таврійського національного університету. Керівництво зібрало викладачів та студентів, аби обговорити ситуацію з можливим приєднанням їхнього вишу до Києво-Могилянської академії. Ректор каже, він проти приєднання, бо Таврійський національний університет – єдиний інтелектуальний зв'язок з Кримом і зазначає, що це вони готові прийняти до себе реорганізовані менші виші.
Ми провели вчену раду, і значить, вчена рада, обширну вчену раду разом з студентами, і вони одноголосно сказали, що ні, проти об'єднання. Студентство готує листи високопосадовцям як Міністерства освіти України, так і інших міністерств і відомств, включаючи президента України. Тому що вони проти, вони хочуть навчатися виключно в Таврійському університеті, тому що Таврійський для них сьогодні став освітньою родиною.
Афізея Мірамзаєва, викладачка кримськотатарської мови в Таврійському національному університеті, каже, якби не окупація, рідний Крим не покинула б. Нині ще працює в освітньому центрі «Крим Україна». За її словами, попри десятий рік окупації, вступники з півострова продовжують відправляти заявки на здобуття вищої освіти на материку. Торік, попри війну, в Таврійський національний університет вступили двадцять троє кримчан.
У нас так склалося, що з Криму знову почали подаватися. Не буду називати прізвища цих студентів. Ось, вони подаються і з надією, що вони все ж таки отримують наш український диплом. В цьому році і взагалі оці останні роки заяв буває не так багато, бо вже, вже по Крим-Донбасу приймають ну, дуже багато вузів. І, звичайно, вони пробують себе не тільки тут, вони пробують себе усюди. Но у нас саме з Криму, щоб не помилитися, двадцять три заявки були і вони вступили всі.
Чи дійсно Таврійський національний університет планують реорганізувати? Суспільне Крим запитало в Міністерства освіти і науки. Там відповіли листом, що умови приєднання Таврійського національного університету імені Вернадського до Києво-Могилянської академії нині у процесі погодження.
Планується, що реорганізація триватиме до початку нового навчального року. Варто наголосити, що студентам, які вже розпочали навчання за освітніми програмами, після приєднання матимуть змогу завершити його на тих самих умовах – контракт-бюджет, з можливістю отримання диплому Києво-Могилянської академії.
Останні вісім років Таврійський національний університет імені Вернадського розташований у цій будівлі у Києві.
Кримський виш переселенець. Та до окупації півострова це був найбільший університет Криму з віковою історією. чотирнадцятого жовтня торік Таврійський національний університет відзначав своє сто п'ятиріччя. Одним з його засновників та перших очільників був академік Вернадський. В історії вишу двоє нобелівських лауреатів з фізики. Після російської окупації частина викладачів та студентів найбільшого в Криму вишу переїхали на материк. Роботу тут Таврійський національний університет відновив у дві тисячі шістнадцятому. За цей час дипломи отримали понад п'ять тисяч випускників. Анастасія Діденко, Іван Корж, Суспільне, Новини Крим.